Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Захистити права дітей в умовах війни, як мають діяти при цьому міжнародні інституції та як повернути політичних в'язнів з російського полону. Про це наші кореспонденти поспілкувалися в кулуарах саміту перших леді та джентльменів з омбудсменом Дмитром Лубінцем.
Пане Дмитре, ми сьогодні спілкуємося з вами на саміті. Його головна тема – це безпека дітей. І хотілося б запитати у вас, чи такі події дають певні зрушення для України в справах по питаннях захисту прав людей і дітей, зокрема?
Безумовно. Я в першу чергу дякую нашій першій леді Олені Зеленській за те, що вона проявляє лідерство і обрала тему цьогорічного саміту – це захист прав дітей, в тому числі захист прав дітей, які перебувають в умовах постійного збройного конфлікту з боку Російської Федерації, фактично війни. На мій погляд, подібні майданчики дозволяють нам не тільки обговорити питання, а й в присутності наших міжнародних партнерів, міжнародних експертів. Ви бачили, що у нас приїхав прокурор Міжнародного кримінального суда в Україну Карім Хан, вийти на конкретні кроки, що нам треба ще додатково зробити, що ініціювати, де попросити допомоги. Сьогодні тут представлені і велика кількість громадських організацій, благодійних фондів, найбільший міжнародний фонд, який працює по захисту прав дитини, ЮНІСЕФ. Це в тому числі можливість з ними обговорити конкретні програми підтримки українських дітей, додатковий інструментарій захисту їхніх прав. Тому подібні форуми, подібні майданчики – це максимально, на мій погляд, позитивний інструментарій, як поліпшити процедуру, десь навіть нове ініціювати, запустити, отримати допомогу. Нам дуже приємно, що на цей саміт приїхала достатньо велика кількість перших леді і джентльменів. На мій погляд, вони напряму впливають на політику своїх країн. Я сподіваюся, що як результат ми отримуємо і нові офіційні документи, і нова кількість країн, які приєднаються до міжнародної коаліції щодо повернення українських дітей, і виділення фінансування під запуск нових програм, нових проєктів щодо реабілітації українських дітей. Тому, повірте, наша задача як української сторони – це отримати конкретний результат, який, знаєте, так би сказати, можна було побачити, пощупати, і це відчують українські діти.
Таких результатів небагато, і я розумію, всі розуміють, це політика, це планомірні певні дії. І тому питання до вас, яких реформ потребують міжнародні інституції, що допоможе нам пришвидшити певні процеси, можливо, дійсно настав час певних змін?
Цей час настав давним-давно, я вам скажу відверто. Я от коли виступаю на міжнародних майданчиках, я завжди наголошую, що, на мій погляд, міжнародної системи захисту прав людини, захисту прав дитини не існує в світі. Чому я так відверто кажу? Тому що всі бачать і розуміють, що росіяни вчиняють воєнні злочини, що вони це роблять з 2014 року. Але, на жаль, за весь цей період ми не змогли привести до відповідальності, притягнути до відповідальності представників Російської Федерації, до конкретної відповідальності. Не просто умовні санкції, які, на мій погляд, не занадто і працюють, не просто політичні гасла, не просто вкотре і вкотре заяви щодо глибокого занепокоєння через ситуацію з українськими дітьми через дії Російської Федерації, а ми вимагаємо конкретних кроків прямо сьогодні. Якщо ні, то світом буде просто ширитися агресія, і кількість дітей, які проживають в умовах міжнародних воєнних конфліктів, буде ширитись. Конкретні кроки – це зміна статуту ООН, це виключення Російської Федерації з цієї організації, це накладання конкретних санкцій, наприклад, повне ембарго на купівлю російської нафти, російського газу, це зупинка дипломатичних відносин з Російською Федерацією і економічних відносин. Повірте, якщо б країни світу, навіть демократичні, сказали про те, що ми готові це зробити, через місяць ця війна б закінчилась на умовах справедливого миру і на підставі статуту ООН.
На вашу думку, коли ми зможемо побачити такі рішучі дії і кроки?
Світ поступово рухається до цього, на мій погляд. Поступово. Не так швидко, як нам би хотілося. Але я продовжую вірити в міжнародне співтовариство, що вони все більше і більше наближаються до прийняття конкретних кроків. Я знаю, що повернення всіх українських дітей, цивільних заручників, військовополонених відбудеться тільки тоді, коли українська армія звільнить всі незаконно окуповані українські території Російської Федерації. Ми вийдемо на кордони 1991 року. І після того Російська Федерація, розуміючи, що українська армія може рухатись далі, як це наші герої-героїні зі зброєю в руках показали на прикладі Курської області, саме після цього, напевно, що буде якісь перемовини, будуть офіційні документи, і точно в цих документах буде вимога негайного повернення всіх українських дітей, негайного звільнення всіх цивільних заручників і військовополонених.
Нещодавно була Кримська платформа, і хотілося б запитати вас, як зараз з поверненням полонених кримчан та кримських татар?
Максимально важко, скажу відверто. За нашими даними, 219 політичних в'язнів. У нас є окремий бриф, який ми напрацювали разом з нашими колегами і з постійним представництвом президента України в Криму. Ми використовуємо ці матеріали задля привернення уваги до незаконного затримання громадян України на території українського Криму. На жаль, росіяни взагалі не хочуть піднімати питання щодо повернення політв'язнів. На жаль.
І крайнє питання якраз про Курську операцію, про яку ви згадали. Чи поширюється сфера вашого впливу на тих військовополонених, яких взяли в Курській області, та безпосередньо на людей, які живуть в Курській області, і гуманітарну ситуацію, яка нині там?
Ми точно відрізняємося від Російської Федерації. Ми не є окупантами, ми не окуповуємо чужі території. Мій мандат визначений законодавством України, це територія України, а також захист прав громадян України, де б вони не перебували. Мій мандат не розповсюджується на території інших країн. Щодо військовополонених, безумовно, вони все рівно доставляються на територію України, вони доставляються до спеціальних таборів для російських військовополонених, які Україна створила на підставі Женевської конвенції. Безумовно, я спостерігаю за тим, що відбувається. Щодо громадян Російської Федерації, які проживають на території Російської Федерації, це відповідальність моєї візаві, а також це відповідальність міжнародних організацій, які повинні спостерігати за захистом їхніх прав. Але за тією інформацією, яку я отримую від наших військових, на мій погляд, у мене є всі підстави вважати і публічно заявляти, що українські військові не порушують права цивільного населення Російської Федерації. Ми чітко виконуємо третю Женевську конвенцію, де все це прописано. Дякую.